У військовій формі та із посмішкою на обличчі зобразили майора Сергія Волинського на стінописі. Малюнок розміром 25 на 10 метрів створили на стіні багатоповерхівки у Полтавському мікрорайоні Поділ. Сергій Волинський із Полтави – виконувач обов'язків командира 36-ї окремої бригади морської піхоти, яка брала участь в обороні Маріуполя. У травні разом з іншими військовими він покинув територію заводу «Азовсталь». Зробили це на виконання наказу вищого військового командування. 21 вересня у рамках обміну Україна повернула Сергія Волинського. Він та ще четверо захисників Маріуполя до кінця війни перебуватимуть у Туреччині.
Сергія знаємо ще з дитинства, це брат нашої однокласниці і близької подруги. Враження фантастичні просто. Вважаємо, що кожне місто повинно знати своїх героїв.
Дуже приємно, що він живий, здоровий, це саме головне.
Мурал майже 2 тижні малювали троє художників з Києва. Відтворювали зображення з фотографії військового. На роботу витратили близько 200 літрів фарби.
60 літрів – це був фон, да? 5 літрів – це був один кольор куртки. Таких літрів було 15 різних камуфляжних, там 10 літрів чорної, ну 10 літрів, може, під 200. Але ти вже не, ну, коли там третій поверх проходиш, ти вже не дуже рахуєш. Технічна частина була не дуже простою, тому що ми весь час не могли то працювати з вишкою, тому що вона то діставала, то ні, то був вітер, то дощ, ну, були різні фактори. Було складно.
Это мурализм,
Це муралізм, дев'ятиповерховий будинок. Відповідно, ми використовуємо різну техніку, таку як розпилення, кисті, пальці рук, ноги та інші методи малювання.
рисование.
Створення муралу із зображенням Сергія Волинського ініціювала громадська організація «Місто Хаб». Ідея виникла, коли військовий був у російському полоні, розповіла Юлія Манойло.
Була інформація, що з них, по-перше, знущаються фізично, по-друге, їх деморалізують морально. Тому ми вирішили таким чином підняти їхній моральний дух після звільнення з полону. Ми іншої для себе рішення цієї ситуації не бачили. Ми вірили в те, що Сергій обов'язково вийде з полону.
Хотіла б висловити подяку художнику, який зміг його так натурально і природньо зобразити. Він дійсно вийшов такий, як в житті, посміхнений, позитивний, щасливий.
Фарби для створення стінопису надали благодійники.
Не робили масовий збір у соцмережах, це просто було прозвонили друзів і вони скинулися. Ми склали бюджет, але склалося так, що художники зробили велику знижку нам на малювання цього муралу. Компанія надала фарби безкоштовно. ДСНС Надавали нам автовишку для того, щоб ми малювали за мінімальну суму, от, ну, там, на транспортні розходи.
Ми всі тут живі завдяки цим хлопцям, які на передовій захищають нас. А для самих хлопців, ну, я не уявляю, які вони емоції переживають, що їм такі пам'ятники культурні створюють. Сергій, сподіваємося, що дуже скоро має змогу сюди прийти особисто і насолоджуватися цим витвором мистецтва.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.